Сусіди, пішла дочка з синочком, злапала курочку.
Ні, це наша курочка. Та, вона просто втекла.
О, нечемна курочка.
Хвостик, що скажеш курочці?
Киця.
Його як а, злякався.
О!
<laughs>
Данульчик, погладь курочку.
Але ой-ой-ой, отам, отам.
Погладь її. Ой-ой-ой-ой.
Не бійся.
Кажи, гарна, гарна. Кажи, гарна.
Дзюбата яка.
Гарна курочка, гарна.
Пір'я вділася. Правда?
Та, тільки без хвостика.
А чого вони без хвостів, я не розумію.
Ну, вони самі себе скубають чогось. Одна одну.
Ось яке пір'ячко.
Злап її за, злап її за гребеня.
Курочка. Ні, нащо?
Ну, хай попробує, помацає.
Ти що, що глягне його?
Та не гльогне, що ти боїшся.
Ні, ні, ні.
А водай бабі баба помацає. Ну чого, от весі.
Та й вона сама боїться. Боже, не дамо бабі.
Ай-яй-яй-яй.
Бо баба... Що за баба робить?
Баба хотіла погладити, правда?
Ой, таку хороша, хороша.
Баба. Надай.
Погладити. Ой, гарна моя тютя.
Не, не, там, там.
От весі баба злапала за гребішка, бачиш?
Там, там.
Попробуй, який він земний. О, земний.
А.
М-м-м. Земний гребішок.
Курка, ти ще раз мені втічеш туди, буде бульйон з тебе.
Вітая.
Каже, ні, не можна курочку бульйончик. Вона легенька, як пірінка.
Та де, чуєш, ну файна курка.
Тяжка.
Ні, ну маленька ще, але ну, є така дуже.
Вони такі маленькі і є.
Все, випускаємо її.
Да.
Туди в загорожу.
Зразу занести її туди. О, півень ходить. А ну.
Да.
Півник.
Дай.
Ка-ка-ка-ка-ка.
Каже, півник, ми маємо твою курочку.
А ну куди. А ну куди.
Каже, Данусь.
Зараз як налетить, нападе на мене.
Да.
Півень мій може напасти, якщо курку схопити.
Катя.
Шукає. Віддати?
Да.
Віддати півникові курочку?
Да.
Пускає.
Йди. О, вона не хоче вже йти нікуди.
Будь чемна, будь, будь чемна курочка, будь.
Ходи сюди, ходи сюди. На, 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 на. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Все, їх треба заганяти.
Да.
Любі друзі, підписуйтесь до мене на канал.
Чого ти перевернула телефон?